77 бойових зіткнень від початку доби зафіксували у Генштабі по всій лінії фронту. Найскладніша ситуація на Покровському відтинку. Там сили оборони спинили 24 штурми російських військ. Тривають важкі бої в районах Торецьку та Часового Яру. Окупанти не полишають спроб прориватися на Дніпропетровщині. Генштаб звітує про 8 атак на Новопавлівському напрямку. Ще один вектор наступу окупантів – Харківщина, а саме Куп'янськ та Вовчанськ. Сумарно там сили оборони відбили 10 ворожих атак. І більше подробиць про бої на сході в нашому огляді.
Південно-Слобожанський напрямок працює підрозділ «Стрікс». FPV-дронами знищили техніку, зв'язок, ворожі укриття. На Вовчанському керунку оператори безпілотників бригади «Форпост» змусили противника тікати з позицій. Бійці влучно накрили транспорт та живу силу окупантів. Ворог зазнав істотних втрат. Але й наші бійці під нищівним вогнем. А до найближчої точки евакуації може бути кілька кілометрів.
Хлопця, щоб доставити до мене, це потрібно пронести пораненого 2-3 кілометри, як мінімум. Дорога, якою вони рухаються, вона зовсім не безпечна, все залежить від обстановки. Тобто іноді навіть просто зайти невозможно, не то що винести.
Якось 3 кілометри бійці бригади «Гард» долали 23 дні. Десятки відбитих штурмів, полонені окупанти та важка евакуація. Прикордонники тримають оборону біля Вовчанська без вихідних та перерв.
6-7 ранку йде, ми їх перемелюємо, вони годинку часу зализують рани, потім повертаються, там третя, четверта година, ну, що один день передиху був. Перед тим, як вони йшли, ми вже знали, відпрацьовували танк, арта, гради, ну, все, що в них було, танчики.
На Куп'янському відтинку ворог пішов на штурм на 4 БТЛБ і танку, але зайшов недалеко. Зупинила гвардійська артилерія. Техніку ліквідували разом з особовим складом. Бійці 3-ї штурмової мінусують піхоту в укриттях і тимчасово окупованих будинках та добивають контрольними. А сили ППО бригади відбили масовану дронову атаку ворога на Харківщині. Військовики прикривали евакуацію бригадної САУ і виконали місію з честю.
За першу добу у нас було 8 збитих молній. А в перший день на 15 часов у нас було 11 з 14 збитих FPV. 11 збитих, всього було 14.
Ну, в ціль ще тоді не влучила жодна.
На Луганщині прикордонники «Феніксу» знищили танк, гармату, пункт управління БПЛА та блокпост. Запалили бронетехніку, вантажівки та буханки. Лиманщина. А російські пілоти облаштували собі будиночок мрії, укриття, кабелі, техніка – усе для комфортних польотів. А підрозділ «Сігнум» двома дронами перетворив його на згарище. Тепер там тиша, дим і жодних злетів. Ворожі групи намагаються оминати передові позиції 66-ї ОМБР імені князя Мстислава Хороброго та заходити в тил, ховаються і чекають на підкріплення. Нашим бійцям доводиться стримувати натиск і шукати диверсантів, які силкуються інфільтруватися.
Кожен влучний удар від п'ятої штурмової – це зірвані плани противника. Цими днями знищили укриття разом з пілотами, а також уразили ворожий танк, квадроцикл, гармату. На торецькому напрямку азовці не дали ворогу закріпитися в Катеринівці. Московити сунуть вдень і вночі. Там, де орду не зупинить піхота, на голову окупантів впадуть скиди операторів дронів Азову. Ось 82-га окрема десантно-штурмова буковинська бригада зустріла непроханих гостей під Петрівкою. У ворога лише втрати та паніка. Наші воїни зачистили село і захопили кількох загарбників у полон.
Збройні сили України вже помітили, що ми там, почали нас обстрілювати, оточувати, закидати мінами.
Вооруженные силы Украины уже заметили, что мы там, начали нас уже обстреливать, окружать, все закидывать БМП.
Ми закричали, що здаємося, роззброїлися, зняли з себе все, вилізли і підняли руки.
Мы развернулись.
Десантники 79-ї ОДШБ показали кадри з села Золотий Колодязь, яке знову повернулося під український прапор. Наші воїни вибили противника з укріплених позицій, зайняли нові рубежі та продовжують виконувати бойові завдання на Добропільському напрямку.
Дана операція пройшла без втрат особового складу. Ми кожного дня робимо все можливе і неможливе для того, щоб не дати загарбникам ні на один метр просунутися по українській землі. Слава Україні! Героям слава!
На захисті Покровська 155-та ОМБР. Уже довгий час це місто – пріоритет для росіян. Його обходять з флангів, ворог переважає чисельно. Але завдяки нашим оборонцям місто залишається недосяжним для окупантів. Та вистояти бійцям дедалі складніше.
Зараз великий наступ ворога, літній наступ, який для нього дуже важливий, в повному розгарі. І чим більше ми будемо цікавитися нашою армією, допомагати, тим менше ворог зможе захопити українську територію. Фронт – це люди. Якщо людей цих втратимо, втратимо не тільки територію.
Попри складнощі, на Покровському напрямку боротьба триває. Спартанівці висадили у повітря склади БК і укриття росіян. По цілях чітко відпрацювали дронарі. Один з ворожих солдатів навіть намагався загасити пожежу ганчіркою, а потім сховатися під нею. Але марно, палахкотіло довго. А на цьому відео російських штурмовиків у маршрутці відправили в пекло оператори БПЛА бригади Нацгвардії «Рубіж». З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.